Рівняни хворіють, проте до лікарів не квапляться. Лише минулого тижня у Рівному на гострі респіраторні захворювання захворіло понад тисячу двісті рівнян. Епідеміологи заспокоюють, це майже наполовину менше від епідеміологічного порогу.
Із цих тисячі двохсот осіб захворіло вісімсот сімдесят чотири дитини до вісімнадцяти років. Питома вага цих дітей склала сімдесят дві цілих сім десятих відсотка. З усіх дітей школярів захворіло двісті сімдесят п'ять або тридцять один і п'ять десятих відсотка. Це ми вважаємо, що є сезонною тенденцією росту захворюваності. Добре, що вона не перевищує підпорог.
Між тим, наголошують, більшість дорослого населення переносить хворобу на ногах, до лікарів звертається лише десять-двадцять відсотків, і то найчастіше у випадку виникнення ускладнень. Вберегтися від хвороби радять щепленням або ж дотриманням простих правил.
По-перше, треба вести здоровий спосіб життя, здоровий сон не менше семи годин на добу, це більше гуляти на свіжому повітрі, вживання здорової їжі, вітаміни групи Б, С. Вітаміни групи С – це вживання чеснику, цибулі, шипшини, лімони, цитрусові, якщо організм не залергізований. Необхідно також включити до раціону кисломолочні продукти, забути за жирну смажену їжу і обмежити вживання твердих жирів.
Самі рівняни теж хворіти не хочуть, щоправда, уберігаються від застуди здебільшого не медичними, а перевіреними роками народними засобами.
В примусовому порядку дома їмо часник і п'ємо джерело. Поки що воно здається нам ефективним.
Народними методами: чесник, цибуля. Ну, так, п'ю багато рідини. Ну і все. Спорт.
У мене рідко захворювання, якось минає мене. А так то чай з малиною, редьку чорну з медом роблю від кашлю, полощу горло, як болить, і все.
Та якщо ви все ж захворіли, краще не ризикувати, а звернутися до лікаря. Це убереже від зараження інших та й вам допоможе уникнути ускладнення. Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.